Пропагандисти, які доклалися до масового терору Путіна на території України і до масових вбивств українців, тепер нарікають, що світ, мовляв, не так реагує на трагедію, яка сталася в Підмосков'ї. Вони кажуть, що це Сполучені Штати Америки та Велика Британія приховали інформацію про можливий теракт ІГІЛ. Хоча той же Вашингтон і Лондон попереджали росіян про можливість проведення масових терактів на території Російської Федерації. Москва так хоче зараз відчувати себе жертвою і хоче, щоб світ забув, що саме вони терористи, саме вони вбивають тисячами людей на території України. Саме вони влаштували Бучу і знищили міста з їхніми жителями.